Я пропоную почати з цього дуже дивного допису нардепки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Ну, в неї, в принципі, дописи не дивними не бувають, але вона написала, що, мовляв, якби переміг Порошенко, повномасштабного вторгнення не було би, стверджує Мар'яна Безугла. Але далі починає доводити, з цього допису виходить, що, мовляв, навіть, ну не знаю, процитую вам. 5 років тому відбулися вибори президента. Наша дика демократія все ж демократія, і кожні вибори змінюють долю країни. Я особисто вважаю, пише Безугла, що якби переміг Порошенко, повномасштабного вторгнення зараз не було би. Далі би розвивали мінські домовленості, особливий статус Донбасу, імперію Медведчука, про Крим, який безкровно віддали в 14-му, би взагалі мовчали, ну і так далі, і так далі. Тобто виходить, що війна – це добре, чи як це варто розуміти? Чи це жарт першоквітневий, про який вже згадував Влад?
Ну, дивіться, сьогодні день дурня, але, пані Наталко, вона ж поміняла вже ж фемінізми, так? Вона ж, значить, міністерка, посол, послиня, професорка. А як тоді треба день дурня і, ну, дури, да, вибачте, чи як буде? Ну, треба ж все ж таки бути коректним, правильно?
Дурепи.
Значить, щоб не було сексизму, значить, день дурня і дури. Друге, я не сперечаюсь ніколи з Безуглою, враховуючи, що вже так почали наш ефір, тому що, знаєте, кажуть, що з дурнями не сперечайся, тому що якщо ти сперечаєшся з дурнем, то як мінімум дурнів вже вдвоє. Я не є такою людиною, да, але якщо вже це публічна людина, народна депутатка, то все ж таки я запропонував би їй ну, виходити з прокрустова ложа темників Офісу президента. Тому що це якби не війни би не було, це якраз 2 роки тому з половиною говорили її товариші по партії, члени офіційної делегації на переговорах в Стамбулі, а у нас з вами був ефір, мені зараз Фейсбук нагадав, коли ми з вами говорили 29 березня 2022 року, і нагадаю тодішню риторику. Якби парламент минулого скликання не ухвалив рішення щодо, значить, членства в НАТО, говорили їх офіційні члени з Банкової, то війни би не відбулося. Якби, говорили вони, не... І Сережа Трофімов недавно його звільнили, там, хоча він давно не при ділах, якби парламент минулого скликання не говорив би про те, що в нас церкви мають бути перереєстровані відповідно до центрів їх впливу, а російська церква, зрозуміло, що знаходиться, ну навіть там третина синоду практично, цього всього Кирила Гундяєва, це було з України, його обирали, то тоді війни би не відбулося. Якби парламент минулого скликання, говорили товариші по партії, товаришки по партії, парламент минулого скликання, той парламент, який був після Революції Гідності, не Скажімо так, не ухвалювали рішення закону про мови, тоді не був би окупований Крим. Я дослівно можу прізвище називати їх, просто у нас ефіру не вистачить, тому що можу когось забути з них. Тобто, якби не, ну, певною мірою, ну, буйство фантазії пані Безуглої все ж таки обмежує. Ну, можна щось оригінальніше видумати. Так, дійсно, вони говорили те, що зараз я процитував, і це те, що зараз розділяє переважну більшість українських громадян. Членство в НАТО, скасування російської церкви, українську мову, подивіться, але ж вони залишилися тими самими, з тому самому, з тими, значить, вибачте, піанінами в голові. Тому не стріляйте в піаністку, вона грає чим вміє.
А оце якби ваше мені нагадало, знаєте, на Хмельниччині батьки завжди мені казали, якби в роті росли гриби, то в ліс не треба було ходити. Там люди так, та оце якби ми часто його чуємо.
Є така приказка.
От, але от ви вже згадали певні прізвища, давайте до іншої теми в цей день 1 квітня. З те, що ми побачили з приводу продовження процесу перезавантаження. От одного з них вже згадали, але якось таких глобальних масштабів цей процес набув, Валерію. Ви якось.
І обіцяють продовження.
Ну, <laughs> знаєте, коли говорили про перезавантаження, і малося на увазі, зрозуміло, що зробити непопулярну дію зняття Залужного з посади головкому, то фактично суспільство передбачало, що щось для балансу змінять, тому що зміняють дуже популярну людину і мають змінити тих, хто буде непопулярним. Пам'ятаєте, очікування суспільства? Ну, ми з вами говорили, що якби звільняли Татарова або там когось іншого з цієї обойми Єрмака, то суспільство це сприйняло би на 100%. От так от сприйняло би, навіть питання не виникало. Навпаки, виникало запитання Зеленському на прес-конференції, чому ти не звільняєш тих, ви не звільняєте тих, які, ну, певною мірою є вже на слуху не тільки українських громадян, які їх люто не люблять, м'яко кажучи, а й наших західних партнерів. Він каже, що ну, в мене є 5-6 менеджерів, без них все посиплеться. У нас країна яка? У нас країна менеджерська, та Сімібоярщина у нас 5-6 менеджерська країна, які є повноваження у цих людей. Тобто передбачалося, що все ж таки для балансу будуть звільнені непопулярні люди, якщо ти звільняєш популярних. Ну, тому що Татаров, словами мавзолейного классика, сосредоточил в руках таку власть, що нужно тепер говорити, хто від кого залежить. Вся судова система, якщо Зеленський каже про те, що все засипеться, то він визнає свою залежність від цих менеджерів. Ну, це діалектика. Ну, якщо ти не можеш звільнити, то це від них залежить, так чи не так? Тому є намагання, ну, компенсувати такого роду речі, які є непопулярні в суспільстві, іншими речами, ну, а прізвища вже заповнюються. Ну, Данилов, так, візьмемо. Данилов – людина, яка дратувала багатьох в Офісі президента. Нагадаю, може, у нас сьогодні такий першоквітневий, значить, день пам'яті, да, по цих, значить, Спочатку новопредставлених, тепер нововідставлених. Пам'ятаєте, Данилов казав, що, слухайте, ну що вони верзять цей Арестович з Подоляком? Арестович залишив крісло, він тоді був дуже популярним. Казав, я також можу про Данілова таке сказати, що значить і таке інше. Пам'ятаєте? А він все говорив в обнімочку з Мішею Подоляком, казав, Міша там і таке інше. Ви ж нагадували сьогодні пані Безуглу і ту ситуацію, яка складалася на той момент. Так от нагадаю, як вони здавали. Подивіться Wall Street Journal, шановні наші глядачі, там все написано, і подивіться ті публікації, де вони все здавали. Про Крим вони там говорять, да, вони фактично його віддавали Путіну, тому що робили предметом переговорів там через там 25 років, зрозуміло, що це, як скажу сердінам, да, то ли Ішак здохне, то ли да.
Падіша.
То ли падішах. Да, я просто не буду там далі паралелі. 1 квітня, ви самі винні.
Це дуже добре, що ви далі ні.
Тому питання зараз в тому, що, наприклад, Данилова вони звільняли, тому що він був публічною особою. А за їхню точку зору публічною може бути тільки одна людина. І ті, які пишуть йому, значить, всі ці його райтери.
Але ж зараз анонсовані нові продовження цієї історії.
Тому, да, я зараз...
Кого варто чекати на вихід?
Ну, дивіться, якщо... Ну, люди люблять прізвища і дати, да, думають, щось там, значить, експерт сказав, кого будуть звільняти. Певна річ, дивіться, Данилова звільняють і ставлять, значить, Литвиненка, і ставлять Іващенка.
Литвиненка.
Да, і люди говорять, значить, цей від Єрмака, а цей для балансу від Буданова. Так не робляться рішення. Бог з ним, під час війни особисто. Я не проти цих людей, бо ми не знаємо, хочете налагоджувати питання в апараті РНБО, налагоджуйте. Робіть питання з зовнішньою розвідкою, робіть. Головне, щоб воно реально працювало, а не в багатьох речах, щоб це працювало не тільки на медійну кампанію президента. Тому звільнили міністерку соціальної політики. Хтось пам'ятає її прізвище?
А зараз?
Ну, у нас... Ні, тоді раніше, тоді, коли одразу...
Лазебна.
Ні, ну це ви то пам'ятаєте, я також.
Ну ви ж питаєте, я вам відповідаю.
Я про наших глядачів.
Людям нагадаю, добре.
Ну дивіться, в нас що таке прізвище міністрів? Якщо Зеленський сказав, так, завтра їдете на кордон, там Туск має приїхати. Туск, понятно, що не приїде, бо так питання не вирішується. Ну, не прийде Туск на кордон, поїхали весь склад Кабінету міністрів України. Їх уповноважували. Який предмет витрачання грошей на відрядження.
Ну,
Для написано буде фотографування, виділити опис протокол зал прийняв, виділити, значить, по 2000 гривень.
фотки зробили. А знаєте, скільки мемів потім було з тих фото в соцмережах?
Я маю на увазі, у нас технічний уряд, вони аноніми і ноунеми. Ніхто не знає цих прізвищ. Вони виникають тільки, знаєте, пам'ятаєте, зараз дуже популярний у нас був Борис Джонсон, Черчилль. Він казав, що Політика в Радянському Союзі нагадує підкилимову схватку бульдогів. Ми тільки визнаємо, що там відбувається, коли вигулькує з-під килиму черговий мертвий бульдог. Таким чином політика не робиться.
Чим мені завжди подобаються ефіри з Валерієм Димовим, він провокує завжди от до наступного запитання, хоча до того, яке ти вже хотів поставити.
Я маю передбачати їх.
Яке ти хотів, в принципі, поставити. Ви згадали тоді про поїздку на кордон, і от дивіться, багато хто, от те, що сказала Наталка, що процес продовжиться, багато хто акцентується на Кабінеті міністрів України. І ніби ж то вже ж зустріч відбулася в Польщі, та прем'єра з Туском, прем'єра України з Дональдом. І тут польські фермери кажуть, ми продовжимо блокувати ще один контрольно-пропускний пункт. Здавалося б, мали б вже про щось домовитись, і процес мав би набути такого, знаєте, іншого вигляду. Розблокування кордонів, я не знаю, нам вибачень вже нам не треба, просто там якихось пояснень, що це був крок необхідний для нас, для фермерів і так далі. І все, розблокування кордонів, працюємо, кордони вільно рухаються, приїжджають автівки. Ні, навпаки, процес далі продовжується блокування.
Знаєте,
Я ні на що не натякаю.
життя треба прожити так, щоб про тебе пам'ятав Google і YouTube, і тобі не було що там зачищати. Я нашим глядачам нагадаю, що прийшов час фріків. Оцей керівник Агроунії, ну тоді ще, коли в нас він приходив, тобто спонтанно хаотичних ухвалень рішень, безвідповідальних заради марнославства бути в фокусі уваги. Заступник міністра Михайло Колодзейчик, міністра агрополітики, був включений як керівник Агроунії сьогоднішнім урядом Туска.
Угу.
Про це говорили, ой, пройдуть вибори тоді. Ну як? Ви подивіться, шановні наші глядачі, як він себе поводив на цій зустрічі. Він розвалювався, він ковирявся в носі, згадував про гадяцьку угоду. Це нікого вам не нагадує? От це все. Ну, я можу нагадувати нашим глядачам, кого це нагадує. Тобто приходить час таких, знаєте, бросати виклик відповідальності, експертних оцінкам, для того, щоб бути в фокусі уваги. Це словами класики, якщо ви думаєте, що я такий жартівник, 1 квітня, словами класики політології Макса Вебера, це смертний гріх політики. Тому що марнославство, бути в фокусі уваги заради самої уваги, ще не було телебачення у 19 році минулого століття, він сказав, що смертний гріх політики. А головна чеснота – це відповідальність. Якщо це стає популярним, якщо в нас стадіони – місце ухвалення рішень, якщо в нас аналіз політики підміняється політикою аналізів, як в нас було, то чого ми хочемо від польських виборців? Він популярний. Він стає популярним. Конфедерація, проросійська сила, яка розпочинала ці дії, зараз третє місце займає.
Ну, але я перепрошую, там справа ж не в одній людині.
Не в одній людині.
Якби в одній людині, то все було би набагато простіше. Туск все-таки європейський, дуже європейський орієнтований політик, але теж не може забувати про місцеві вибори, які там уже на носі.
Цієї неділі перший тур. Багато хто забуває, що мова йде тільки про перший тур, бо місцеві вибори в Польщі мають два тури. Другий тур аж 21-го має відбутися.
Тут немає жодних протиріч.
Тобто тут.
А потім будуть вибори до Європарламенту, де ці праві сили, фріки, Фіцо, там, Орбани, які от бикують, вибачте, я називаю речі своїми іменами, і це призводить до їх популярності.
А потім до Європарламенту, тобто процес триває.
Ну, Фіцо був відправлений у відставку за корупцію.
Ще пару протестів в Угорщині і подивимося, яка ситуація буде в найближчому майбутньому.
Пам'ятаєте? От. От.